Всім хайовушки, пацанюри і дівчулі, з вами Френк, ви на каналі Frenk_Go, і ми сьогодні поіграємо в Майнкрафт. Майнкрафт. Я сто років не заходив в Майнкрафт. сто років, хоча мені двадцять один. <laughs> Пацани. Ну, сьогодні поіграємо його. І ні, я бачив коментарі, мене просили, зніми Майнкрафт виживання. Ну, сьогодні в нас не буде виживання, я скачав моди на Майнкрафт. Виходить, скачав моди, Фазмофобія, виходить Греня і Сландермен. Три карти якихось, я не знаю, чи там будуть пугати, є якісь е, приколи такі. Зараз будемо їх дивитися, ну що, погнали, заходимо. Все одно загрузіть е, мир, екстремальний загрузіть. Обновіть і играть. Е, що це? Обновіть і играть. Хай буде. Зараз будемо дивитися. Якщо захочете, пацанюри, короче, щоб я поснімав виживання на сложному режимі самому, щоб мене аж пукан не рвав, іменно жорстко. Хочете це подивитись, побачити, то... Гм, прикольно. А що т... Ух, що за мелодія, так, тихіше її зробити. Я не знаю, чи мене не буде чути. Чи мене буде чути за цією мелодією. Ігра, контролер. Ні, де звук. Звук. А, а я не можу. А, вот, можу. Давайте хоч зробимо на шістдесят. Думаю, мене чути. Пацани, ну що, будемо провіряти, що це за карта, що? Що я так медленно ходжу, як вкакався? А от бистріше. І що? І все? Оце карта? Що мені тут треба зробити? На кнопку нажати можна. Опа. Щось я нажав. Що це? Що це? Що це вибило? А, відкрилась дирка чи ні? Ні. Ще раз нажму. Good music якийсь. сімдесят сто. Help. Опа, де це ми? Щось пише. Дальше, погнали. Ой.
Вернуло назад. Що ж мені потрібно? Давайте, я хочу вже побачити, що, що має бути. Нажимай на кнопочку. Оп. І все, і це що, це все? Оце все? Це Слендермен? Оце Слендермен? Пацани. А, вот. А, вот плей. Блять. Опа. Плей. Що мені надо? Бля, не можу попасти. Оп. Зроблю від первого лиця. Чи я від третьої граю? Так. Так, так, так. Де, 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 де. Общі. Ух, музика тут, конечно. Де общая клавіатура, да? Ні, контролер. Чи що? Що мені де? Я не помню, де від третього лиця общее, ні? М, видео. Видео, наверное. Скрыть руки. От третьего лица. Давайте от первого. Все, знайшов. Пацанюри, продовжити. Ого! Щось мені надо books. Вісім книжок знайти. Офігеть. Атмосфера тут зачетна. Бачу щось. Книжку, походу. Пішов в попу. Книжечка. А, це нам да, вісім книжечок. Одна єсть. О, долбойоб, що це робите? Пошов в пізду. А! Біжи! Дайте фонарик, я вмер? Все? Я вмер. Пацани, отак я знайшов першу книжку і помер. Жорстко, конечно. Давайте ще раз попробуємо. Капець. Одну книжку знайшов і вже все. І, і проіграв. Жорстко. Так, тихо. Тихо, не лякай мене. Я в Майнкрафті ще не какав штани. Жорстко. Тут закрито все. Закрито все. Офігеть, Майнкрафт. Слендермен чи що це в Майнкрафті? Що це таке? Обратно ця книжка. Мене не з'їсть цей раз вона. Я ж не знаю, де мені ховатись, що мені робити. У мене стаміна є тут в цій ігрі?
Біжимо, біжимо, тікаємо, щоб мене не з'їли. У! Тихо, блядь, я аж дьоргнувся. Якесь лице було бар. О, долбойоб! Єбать нахуй, я чуть би не обісрався. Ого! Майнкрафт, блядь, це не Майнкрафт. Страшний Майнкрафт. Я не какав в Майнкрафті ніколи. Я любив Майнкрафт колись. Це капець. Пацани. Кому сподобається, хто захоче ще модів, щоб я поіграв. Можу поіграти даже своїм лицем, знімати, щоб все. Ой-ой-ой, біжи! Блять. Та йоп пересете. Надо тікати кудись бігти. Я не можу бігти. Закрито. Вони хочуть мене з'їсти всі. Ні, ну той скрімак був жорсткий, отой, що виліз на все, на все лице. Чи що це ми граємо? Чи це не Слендермен, це щось лякати. Я вже тут був. Не знаю, що я граю, пацанюри. Надо подивитися, я щось не прочитав. Опа, це я звідти прийшов. О, дебіл, блядь! Нахрен! Скільки так можна робити? Фу, блядь. Хамуха. Все, я не буду ссать компот. Я не буду ссать компот. Я більше не налякаюся вас. Все, я вже не буду лякатися. Так, де всі книжки? Хто, блядь, сховав книжки? Тут закриті двері. Куда ж мені надо? Куда мені потрібно? Біжи бистріше. Музяка ще тут така. А це що таке? Ага, це якась тема. О! О! Двері. Дебіл, блядь, успокойся нахрен. Говорив, не буду лякатися. Дві книжечки є. Це що? У, ключик. Ми знайшли ключика. Розблоковано, нам розблоковано. Так. Лякає мене, блін. Не треба мене лякати. Я Майнкрафта ще не боявся ніколи в житті, блін. Майнкрафт, страшний Майнкрафт. Так і ми назвемо це. Страшний Майнкрафт. О, третя книжка. Третя книжка, нам треба бігти. Нам треба знайти всі книжки.
Всі вісім книжок. Походу я не буду про... А може ще попробуємо ще якийсь мод там страшний. Провіримо. О, Ремо, блядь! О, ти тікай, бляха-муха. Дура. Лякати мене скільки можна. Я більш не її боюся, <laughs> а цей звук, коли появляється вона. Стрьомно. В натурі, пацани, стрьомно. Я ніколи не думав, що я буду боятися Майнкрафт. Так, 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 так. Нам ж надо книжку. Нам надо, походу, вернутись назад. Ми тут все вроді би подивилися. Вернутись назад, там ж були ще дві двері чи три. Да, вот. І- Є ще двері. Опа. Ми ще в цій стороні не були. Опа. Опа, книжечка. Сюда. Чотири книжки. Вибігай, блядь, бистріше з цього здання. Блін, прикольно, прикольно, моди на Майнкрафт скачав, прикольні, мені подобається. Пацани, кому буде подобатись, будемо ще більше качати модів, знімати відосики. З моїм лицем можемо зняти, ну, щоб ви бачили мою реакцію, як я пугаюся! Йоп, пересете тебе, щоб в попочку хтось жахнув, бляха-муха. Заставляєш мене матюкатися. Хочу менше так матів, бо може мене дивляться ще свистки березові маленькі, <laughs> пацанюри, хлопчата. А я матюкаюся багато. Так, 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 нам ще чуть-чуть осталось. Тут по-любому книжка є, нам треба ключ знайти. І книжку знайти. Тихо. Тихо! Що, що робиться? Що робиться, бляха? Муха! Єб... Е? Що я з нею зробив? Я нажав екіпірувати, чи що? І вона застря... Іде в попочку. Задовбала, вона частіше почала появлятися. Ого, пацани, а тут дверей ціла куча. Пацанюри, ми, походу, тут надовго. Походу, ми тільки зіграємо одну частину, а я знімлю ще е, пізніше відос. Задовбала. За кожним углом. Ще пізніше відос знімлю. Кров. Нам сюди потрібно? Там закрито.
Вже не так страшно. Пішла в попу. Бляха-муха! Літаючий паук, літаюча голова чи що. Тихо. Що це було? Що за двері скрипіли? Тихо. Тихо. Хтось десь ходить. О, ключ! І тут відкрились двері. А! Дура тупа. Фу, бляха-муха. Нащо так лякати? <laughs> Я же не сам Майнкрафта, бо <laughs> пацанюра, бля, лайкусик. Прожимаем лайкусик. Пожалуйста, лайкусик, кому не сложно. Підписочка на канал. Майнкрафта, хто хоче більше, хто хоче виживання, знімемо виживання, все, що ви хочете. Все для вас, пацанюри. Фу, бляха-муха. Нащо я підписався на цей Майнкрафт страшний? Йолки-палки. Тут двері відкриваються. О, відкриваються. Сама якась велика комната. О, книжка! Шоста! Шоста книжка. О, ключ! І ключ. А я його не можу взяти ж. А що він робить? Може мені якось надо... Це типа... О! О! А, дура! Ну хватить, бляха-муха. Задовбала. Мразота тупа. Пугати мене. Фух. Так. Ми знайшли ключ. Яку я двері? Десь тут я не провіряв двері. Ще, ще одна була з кров'ю, вроді би ще одна двері була і закрита. Чи напротив? А, ні. Тут відкрито. Тут відкрито. Ой, извиняюсь. Якнув. <clears throat> Так. Він ще так ходить, як будто укакався, пацани. О. О! О! Сі... <gasps> Іди нафіг. Сім. Сім книжок. Нам ще одну книжечку і ми... Іди... А, це було не страшно.
А тут нема нічого. О, ключ! Єсть! Єсть! Є, ми виберемось звідси, пацанюри! Виберемось, виберемось звідси. Полюбе. Я буду з пакетом АТБ. Диви, а цю екіпірував, вона таки тут осталася. <laughs> І що, бля? А? На тобі наратець, блядь. Блядь, блядь. Я пошутив. Ключ віддай. Мразота, ключ. А ключ? Ключ віддай. Капець, ключа забрала. Коза. Віддай ключа, я мав вже вибратись. Е, ключ де? Йолки-палки. Ключа забрала. Він не на то саме місце вертається. Якщо не то, то хорошо дуже. Нема. Йолки-палки, ключ наш. Вона забрала ключа. Прикольнувся, блін. Капець. Ключа забрала. Сюди я мав дойти і ключа. <gasps> Цього виднеш ти. Ах, як це сложно все. Де ж вона ключа могла діти? Так, о, це не ключ? О, ключ! Ого! Єбу. Нащо так робити? Так, дай тільки вернутись назад. Двері відкрити і все. Пожалуйста, тільки не забирай ключ. Біжи десь. Да, мені отут ключ надо був. А, чи не тут? Ой! Задовбала! Йоп, пересете. Та мені ключ надо був. Пацани, я забувся, де ключ надо був. Тут, да? Да. Есть. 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 Ой! Ми відкрили, щоб забрати ключ? Йолки-палки, я думав, вже книжка, все. Ми вибралися. Так. Забрати з рук, просто без ключа бути. Нам треба вийти. Нам треба вийти, а де вийти? Я не помню, де виход. В цю, підемо в цю сторону. Вийдемо. Йолки-палки, хоррор. Хоррор Майнкрафт. Майнкрафт хоррор. О, no.
What the fuck? Я тебе заметив. Так нечесно. Я не промахав тут книжку. Так. Нам треба дойти до виходу. Це виход, я надіюсь. Так, ми тут були. Це начало, да? Начало? Же ж. Тут ми відкривали. О, вихід! Може, мені ключ надо? Жовтий ключ. Ай, йоханий бабаюшки. Есть! Есть! Последняя книжка. Ой-ой-ой! Так. Так, последняя книжка. Нам надо ще жовтий ключ знайти. Пацани, жовтий ключ. Шукаємо жовтий ключ і звідси уходимо. Кибіні фені. А може, вже можна уйти? А де жовтий ключ можна знайти? Тут нема. Тут нема. Давайте закриємо, може, ті двері, чи що? Вже типа нема. Та нема, щоб ми не вертались. Вісім книжок знайшов. Є! Чи що? Е! Що, я проіграв? Content Fill Mission Books. Я виграв, пацани, походу. Чи що? Я побідив. Вроді би да. Пацанюри, коротше, цей. А такий був відосик. Такий був відосик, коротше. Всім дякую, хто дивився. Лайкусичок не забуваємо. Підписочку на канал організовуємо. Це ми цей уровень пройшли, тут є різні уровні, да? Ну, ми пройшли, коротше. Суть в тому. Не будемо інші пробувати уровні. Ссылка на другу часть, чи що? Коротше, отакий відосик був, пацани. Кому сподобався, лайкусик по-любому прожимаємо. З вами був Френк, ви на каналі Frenk_Go були. Всім пока-пока. Дякую за перегляд.